Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 10 за підручником інформатика 8 класу авторів Морзе Барна 2025 року випуску. В підручнику пропонується використати Google таблиці, отже в них і зробимо. А якщо ви бажаєте робити дане завдання в Excel, то як це робити, можете переглянути у відео, яке з'явиться у верхньому правому кутку. Ну, ми робимо в Google таблицях, значить відкриваємо браузер, нам потрібно завантажити в Google таблиці файли, які надали автори підручника. Якщо використовуєте браузер Google Chrome, то вибираємо додатки Google. Ну і давайте завантажимо його зразу на диск. Вибираємо ось тут диск. Створити, завантажити файл. Наш файл називається «Зріст», який надали автори підручника. Ви його можете ще завантажити з посилання, яке знаходиться в описі під відео. І відкриваємо подвійним кліком лівої кнопки миші. Бачите, він зберігається ось тут на Google диску. Зараз він відкрився в новій вкладці. І нам потрібно зробити так, що в стовпці маркування, якщо зріст буде понад 160 см, то щоб виводилося слово зелене. А якщо менше або рівне, тоді червоне. Нам потрібно створити ось тут функцію. Вибираємо «Вставити», функція. І нам потрібна логічна функція, а саме if. Вибираємо if. Спочатку потрібно записати логічний вираз. Якщо зріст у нас знаходиться в клітинці B2, значить клацаємо по ній, буде менше або рівне 160, пишемо крапку з комою. І тепер нам потрібно записати, якщо дане значення буде істина, зараз у нас істина true, то в цьому випадку записуємо червоне. Тобто маркування буде червоне. Текст записуємо в лапках. Якщо ж дана умова буде хибною, ось ця, тобто ось тут у клітинці B2 буде число більше 160, то виводимо зелене. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Так, вивело у нас червоне. Тепер нас аналогічно потрібно зробити і ось тут. Але щоб ми не писати формулу знову, використаємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо вниз. Так, 160 це ще червоне, більше 160 зелене. Все добре. Те, що ми зробили, автоматично зберігається на Google диску. При бажанні можете це зберегти ще і на комп'ютері. Файл, завантажити, Microsoft Excel. Давайте я збережу власній папці.
Ну або можете звідси завантажити. До речі, якщо у вас не відкрилося вікно збереження файлу, то за замовченням буде зберігатися або в завантаженні, або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!